Всім привіт! Мене звати Джон Шморгун, засновник українського благодійного фонду MoveUkraine.
Привіт, я Туся Шморгун Гаврилишин, співзасновниця. Коли війна змінює країну, головне, щоб не зникла надія. Ми MoveUkraine. Ми будуємо цю надію щодня.
Ми створюємо реабілітаційні центри для тих, хто повернувся з війни, для тих, хто пройшов крізь біль і заслуговує на відновлення фізичне, психологічне, людське.
Ми будуємо соціальне житло на українців, які втратили дім. Щоб в них знову було місце, де можна просто жити.
MoveUkraine – це більше, ніж фонд. Це про підтримку, відновлення і нове життя для тих, хто цього потребує.
Дякуємо за вашу допомогу. Слава Україні!
Героям слава!